Одного дня хлопчик мені сказав: "Бачите того птаха, що сидить на пні? Як він називається?" Я відповів, що не маю жодного поняття. Тоді хлопчик сказав: "Це червоногрудий дрізд. Ваш батько не особливо чому навчив вас у плані науки." На що я посміхнувся. Бо батько навчив мене, що назва птаха нічого мені про неї не скаже. Він сказав би: "Бачиш цього птаха? Це червоногрудий дрізд. Але в Німеччині його називають Хелсенфлюгел, а в Китаї – Чунлін. І навіть якщо ти знатимеш усі його назви всіма мовами, ти нічого не дізнаєшся про самого птаха. Тільки про людей, про те, як вони їх називають." Є різниця між знанням слів та знанням того, що відбувається.